Привіт! Кардіохірургу для проведення певних операцій на серці потрібно його зупинити. Але ж як далі жити людині з зупиненим серцем? Всі знають, що приблизно п'ять хвилин людина може жити без кровообігу та оксигенації, а далі мозок починає помирати. Це в нормальному стані. А для уникнення подібної фатальної ситуації ми використовуємо штучний кровообіг. Тобто, коли ми оперуємо і зупиняємо серце, то попередньо ми підключаємо апарат штучного кровообігу для оксигенації та доставки кисню по всьому організму. У звичайному стані кров з правого шлуночка потрапляє в легені, де насичується киснем і віддає вуглекислий газ. Далі кров прямує у ліві відділи серця, звідки виштовхується лівим шлуночком в аорту, та відбувається оксигенація всіх органів. При використанні штучного кровообігу венозна кров, кров з правих відділів серця, збирається в оксигенатор, де насичується киснем і за допомогою насосу оксигенована кров назад віддається в організм пацієнта, а саме в аорту. Таким чином, робота штучного кровообігу дає нам можливість замінити роботу серця та легень. Тому ми можемо вимкнути дихання та зупинити серце. При міні-інвазивній кардіохірургії ми використовуємо периферичне підключення до апарату штучного кровообігу. Найчастіше стегнову вену та артерію. Через двохсантиметровий розріз на шкірі в паху ми під'єднуємо апарат штучного кровообігу, що дозволяє нам проводити міні-інвазивні операції на серці. Вважаю, що з моменту розвитку апарату штучного кровообігу саме і почалась велика ера кардіохірургії. З'явилось значно більше можливостей у хірурга для допомоги пацієнту. Тепер ми можемо зупинити роботу нашого маленького двигуна та полагодити його. Будьте здорові!